Послання дев'яносто сім. Гріх завжди буде гріхом, незалежно від того, як ви його виправдовуєте. Неділя, двадцять дев'яте травня дві тисячі одинадцятого року, сімнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, як я плачу за всіма моїми дітьми, які грішать, тому що не розуміють мого вчення. Багато з них не знають, що вони ображають мене, тому що їх або ніколи не вчили істині, або вони вирішили обстоювати свої гріхи. Багато тих, які грішать, намагаються виправдати свій вчинок, тому що слухають інших, які використовують толерантність як прикриття для виправдання гріха. Гріх завжди буде гріхом в очах мого Отця, незалежно від того, наскільки малим є цей гріх. Багатьом з тих, які здійснюють тяжкий гріх, якимось чином завжди вдається захистити своє так зване право на гріх, засліплюючи себе на зло, яке представляє їхній гріх. Моїм дітям пощастило, що я прощаю їх за їхні гріхи. Якщо б тільки мої діти по всьому світу знали про моє милосердя, вони б зрозуміли тоді, наскільки їм пощастило отримати цей великий дар прощення, який я уділяю їм в цьому житті. Якщо вони не будуть регулярно просити прощення, то їхні гріхи призведуть до того, що вони будуть продовжувати грішити знову і знову. Чим більше вони будуть грішити, тим далі віддалятимуться від мене, і тим важче їм буде повернутися до мене. Послухайте мене, моє милосердя є для всіх вас, щоб ви скористались з нього. Прийміть його від мене зараз. Не дозвольте світові заманити вас в пастку, дозволяючи собі стати жертвою спокус гріха. Як тільки ви згрішите, ви потрапите в пастку і не знатимете, куди звернутися. Гріх змушує вас відчувати себе дискомфортно в глибині душі і всередині вас. Толерантність сьогодні є модною. Так багато моїх дітей продовжують голосно кричати про необхідність толерантності в суспільстві. Толерантність сьогодні є модною в її вільному трактуванні. Її можна використати, щоб перекрутити навіть найбільш тяжкі гріхи. Толерантність вміло сформульована, щоб захистити кожен тип гріха, відомий людині в світі сьогодні. Кожен претендує на право на толерантність. Яким би не був гріх, в більшості випадків він буде просуватися як цивільне право. Незалежно від того, як ці гріхи пропагуються як правильні, вони завжди будуть неправильними. Настав час для того, щоб людина подивилася правді в очі, щоб знову стати відповідальною.
Визнати те, що акти гріха, в яких вони беруть участь, є морально неправильними. Ставитися до своїх ближніх, включаючи тих дітей, які в утробі матері, як з рівними в усьому. Старанно моліться про ласки побачити правду такою, якою вона є, а не підробленою версією, в яку ви вирішили вірити, тому що вона відповідає вашим егоїстичним цілям. Є тільки одна правда. Кожен з вас знає у своєму серці різницю між правильним і неправильним. Визнайте це зараз, якщо хочете, щоб я врятував вас від пекельного вогню. Ваш Спаситель Ісус Христос.